Житомирщина продовжує готуватися до опалювального сезону та ймовірних блекаутів. Нещодавно народний депутат України Арсеній Пушкаренко взяв участь у нараді в Олевську щодо готовності громади до осінньо-зимового періоду.
Наше завдання сьогодні як влади зробити все, щоб в період року, коли буде холодно, коли буде маленький світловий день, всі наші заклади були спроможні відповідати цим викликам. Тому сьогодні відбулася нарада, і був представник, перший заступник районної військової адміністрації, щоб скоординувати наші дії, скоординувати наші зусилля по тому, щоб всі заклади освіти, і шкільні, і дошкільні, лікарня, первинна медична допомога були готові.
За словами Олевського міського голови Сергія Лисицького, усі старостинські округи почали готуватися до нового опалювального сезону одразу після закінчення попереднього, тож наразі достатньо підготовлені.
Всі старости доповіли, що по всіх старостинських округах, всі ФАПи, всі медичні заклади, всі навчальні заклади на відсотків вісімдесят забезпечені дровами, на сто відсотків всі забезпечені генераторами, а також певною кількістю пального, якого вистачатиме приблизно на дві неділі роботи.
Однак в громаді існує одне проблемне питання – затримка у постачанні дров. Виконуючий обов'язки начальника відділу освіти, молоді та спорту Олевської міської ради розповідає, це відбувається через ФОПів, які виграють тендери, а потім не встигають виконати вчасно усі замовлення.
У нас завезено всього три з половиною тисячі кубометрів. Ну, хтось каже аж, да? Але для нас це всього. У нас потреба велика і вважаю, що треба більш оперативно завозити. І, і з цим справляються тільки виробники, тільки лісхози.
Окрім того, з метою підтримки безперебійної роботи об'єкта критичної інфраструктури навіть під час блекаутів до місцевого ЦНАПу завдяки ініціативі Арсенія Пушкаренка, за підтримки американських партнерів та сприяння благодійного фонду Євгена Пивоварова передали інтегровану систему зберігання та передачі енергії. Заклад обслуговує понад двісті п'ятдесят громадян на день, надаючи більше трьохсот видів послуг, тож такий акумулятор був необхідним.
В часи такі нелегкі для всієї країни, це, я думаю, буде такий інструмент, який дозволить нам якісно надавати передусім послуги, тому що люди звертаються до нас з далеких міст, громада в нас велика, і я думаю, що люди будуть задоволені, що вони можуть приїхати і отримати відповідну послугу в нас у ЦНАПі.
Павербанк від компанії «Тесла» потужністю п'ять кіловат вмикається автоматично у разі відключення світла, тож робота ЦНАПу не буде призупинятися. Загалом Житомирщина отримала сто п'ятдесят п'ять таких пристроїв, і частину з них вже передали до різних об'єктів критичної інфраструктури.